Олена Бабіцька – людина прекрасної душі, відкритого і доброго серця. Саме такою її запам'ятали рідні, друзі, сусіди та побратими, які зібралися у Мукачівському Свято-Михайлівському храмі, аби віддати шану та провести в останню земну дорогу загиблу п'ятдесятитрьохрічну героїню.
Олена у нас двадцять років була в колективі. Когда Насте было пять лет, она ее привела в народный коллектив, Валерий так сама осталась. Понимаете, если песни поется, что мы люди-титаны, то Лера такая маленькая птичка певчая, она, она худенькая, щуплая, но это человек, но если слово порядочность можно применить, то только до нее. Это человек чистый, искренний, добрый, веселый, как человек, как товарищ, как мать, как танцовщица. Все в ней было.
Ми сьогодні вшановуємо пам'ять дуже світлої, позитивної людини Єлени Бабіцькій. Вона була моєю сусідкою, моєю клієнткою. Я з нею ходила разом на танці. Вона дуже позитивна людина, нам її буде дуже не вистачати. Вона як янгол.
Старший солдат, телефоніст, лінійний наглядач військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість Олена Бабіцька загинула третього вересня цього року під час російського ракетного удару у Полтаві. Вона присвятила тридцять років військовій службі. Її служіння було прикладом відданості, сили і непохитності. З початком війни Олена мобілізувалася та мужньо пішла захищати Україну та всіх нас від підступного та безжального ворога.
На жаль, ми сьогодні констатуємо факт, що провожаємо в останню путь воїна Олену, яка все своє життя присвятила тому, щоб бути військовою, і вона могла десь щось скрити або якось по-іншому поступити, але вона захотіла піти, мобілізуватися і йти захищати тою професію, яку вона була навчена, терени нашої держави. Новопреставленій Олені було не по собі самій, вона пішла на підтримку чоловіків, хлопців, які захищають нашу батьківщину. І вона хотіла підтвердити і сказати, що я й буду ваша помощниця, я буду вам, вас підтримувати і буду захищати батьківщину.
У жінки залишилася донька, син та онука. На жаль, війна забирає найкращих, але наша пам'ять про них буде жити вічно. Вічна пам'ять та шана героїні.